Зоря Вифлеємська яскраво сіяє, новину нам радісну з неба віщає. Христос народився в яскині на сіні, славімо Його по всій Україні.
Вітаю вас з веселими святами, усіх ґаздів і ґаздинь. Хочу вам побажати у новому році. Дай вам Боже радості у серцях, мудрості у скронях, статку в долонях, щоб здійснились ваші мрії від Марії до Марії.
Будьте в щасті, будьте в силі, всі по світу рівно кроком, з Новим роком!
На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народив Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонарожденого. Пастушки в печеру перше всі прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Люди всі уздріли ясною зорю, прийшли, поклонились Богу і царю. Богу поклонились, царю дари дали, ладан, смирну і золото. Ірод це почувши, крепко в злість упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили, мечі притупили, а Христос навіки зостав. Всі ми согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення, дай нам обновлення в день Христового Різдва. Не журіться, добрі люди, може Бог дасть, що в цьому році мир прибуде. А я вам бажаю в новім році щастя та надії, та щоб ворог відстав від України.